З миром Божим. Чому ж Україна виграє у війні? Тому що вона у подвійному завіті з Господом. Перший завіт – це по плоті завіт, це через євреїв. На нашій території дуже багато є євреїв, і спокон віку всі вірили в Бога, і не одна із країн, де найбільше було за всю історію євреїв. І можна провести тести, і багато українців, які проводять тести, є кров єврейська. Другий завіт – це завіт по духу, це його церква, діти по духу. І багато сьогодні людей, і одна із країн, яка завжди вірила в Бога, це являється Україна. І Бог завжди виступає проти війни. І Він не хоче вбивства, руйнувань і страждань. За цим стоїть сатана. Бог хоче, щоб люди вони прийшли до нього і несли його милість, любов і благодать далі. Тому, хто не має церкви, запрошую вас на недільну конференцію, запрошую на спілкування і вивчення Слова Божого.